Дивіться. Дивіться, яка краса. Абрикоса. Бомбічна абрикоса. Ми знаходимося на Чернівеччині. Нашого колеги, дослідника Манчука Миколи Миколайовича. Ми з ним вже співпрацюємо не перший рік. Він нам робить закладки дослідів. Ось він, дивіться. Коля, передай всім привіт.
Hello садівникам.
О, дивіться, яка загрузочка йде в абрикоси. Подивіться, яка файна вся. Вся файна. Дивіться, яка вона чистесенька вся. Листочок, все. Ну і зараз дамо Колі пару слів сказати. Коля, ну скажи, у нас як ця весна була в цьому році?
Да, двадцять п'ятий рік був дуже важким. Весняні приморозки, а можна сказати, що і повернення зими було в цьому році дуже ощутимо для кісточкової групи порід. При мінус п'ять, мінус вісім долинами на протязі п'яти днів сказалося на підмерзанні і в дальнішому і на урожайності. Але тим не менше ми спрацювали непогано, непоганою лінійкою продукції. Мається в виду хімічної і стимулюючої теж. І отримали далеко непоганий урожай, навіть на... при тім, що рік був дійсно дуже важким.
А скажіть, як вам препарати нашої компанії «Органиця»? Органічні ті, що ви використовували, комбо?
Е, що я можу сказати по продуктах від Органиці? Ціна, якість е, сумісні, скажімо так. Є, можна сказати, що у світі і покруче продукція, ну там і відповідні кошти. При тім всім, що у нас далеко не проста ситуація, і з коштами ми не такі аж багаті, то як бюджетний варіант і працюючий, я рекомендую, використовуйте, працюйте, зважуйте, що, коли, яка фаза.
Дослідницьке підприємство Манчук М М. Це наш колега, який проводить досліди на абрикосах, персиках та інших культурах, використовуючи наші препарати. От хочу показати результат. Дивіться. Дивіться, яка краса. Абрикоса. Бомбічна абрикоса. Вся на органіці. Ні одної хімії. Використовували тільки препарати органіці. Це метабо ґрунтовий, метабо АК. Так само мега врожай старт. Плюс фунгіцидом використовували комбо. І що ми маємо? Дивіться, листочок весь чистесенький. Нема ні тлі, нічого. Абрикоса так же само, вся файна. Яка ароматна. Ви розумієте, це аромат дитинства стоїть тут весь. Так що давайте підписуйтесь на нас.